Доброго ранку! Щоденна програма "Ранок вдома" розпочинається.
Новий день зустрічайте у компанії ведучих Лілії Ребрик та Костянтина Октябрського.
А також маестро Костянтина Драгульова і кулінарного експерта Чаби Бакоша. Чабо, що сьогодні готуємо?
Доброго ранку. Ми сьогодні приготуємо солене оладі е, з зеленим луком з отварним яйцом.
Угу.
М.
І будемо готувати панкейки з шоколадом, шоколадною начинкою.
Ой, як же ж дочекатися цих смачних сніданків, але я знаю як. Подивитися разом з нами багато цікавих історій, підготовлених нашою командою. А саме, які лайфхаки допомагають відновитися військовим після поранення.
Як наші захисники і захисниці підвищують рівень своєї кваліфікації на західних полігонах?
Які смаколики створює українська біженка у Румунії, а на київському вокзалі роблять портрети за донати.
Як визначити стан здоров'я за кольором язика та хто став новою найсильнішою людиною світу?
Ми вже починаємо і, як завжди, спочатку дякуємо звитяжним Збройним силам України за те, що маємо можливість починати цей ранок.
На календарі дев'ятнадцяте квітня. Цього дня відбулася перша анексія Криму Росією.
До того довгий час тривало суперництво Російської та Османської імперії за володіння і контроль над плацдармом на півночі Чорного моря.
А у тисяча сімсот вісімдесят другому році Росія заручилася підтримкою Австрії і вже наступного року окупувала Крим. В цей день у тисяча сімсот вісімдесят третьому році Катерина Друга підписала маніфест, що лише закріпив фактичний перехід півострова під владу російської корони.
Про інші важливі уроки історії дев'ятнадцятого квітня у нашій постійній рубриці «День в історії».
дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року відбувся перший Бостонський марафон. Тоді у ньому взяли участь п'ятнадцять осіб. У наші дні на дистанцію марафону виходять вже близько тридцяти тисяч людей. Забіги традиційно проводять у третій понеділок квітня, коли у С Ш А відзначають державне свято День патріота. Протяжність маршруту становить сорок два кілометри і сто дев'яносто п'ять метрів. Бостонський марафон є одним із найстаріших і найпрестижніших у світі. Спочатку у ньому брали участь тільки чоловіки. Існувала думка, що такі змагання не жіноча справа, хоча у правилах забігу не було жодних гендерних обмежень. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році американка Кетрін Швіцер стала першою дівчиною, яка офіційно взяла участь у бостонському марафоні.
Цього дня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві розпочався Всеукраїнський національний конгрес. Це був перший представницький форум українців. Його скликала Українська Центральна Рада. Конгрес, який проходив в Національній філармонії України, зібрав дев'ятсот делегатів з усієї країни. Його розпочали внесенням синьо-жовтого прапора з вишитим на ньому портретом Тараса Шевченка. Конгрес тривав три дні. Його головним результатом стало проголошення Центральної Ради загальноукраїнським крайовим представницьким органом. сорок четвертий день народження відзначає сьогодні голлівудська кінозірка Кейт Хадсон. Вона народилася в Лос-Анджелесі в сім'ї знаменитої актриси Голді Хоун і співака Білла Хадсона. Закінчивши школу, Кейт вирішила не здобувати вищої освіти, а присвятити себе творчості. Дебют в кіно відбувся, коли Кейт було двадцять три роки. А ось розквіт її акторської кар'єри припав на двохтисячний рік. Тоді глядачам був представлений фільм «Майже знамениті», де Хадсон зіграла роль фанатки відомої рок-групи. Ця робота принесла актрисі «Золотий глобус». Здебільшого білява красуня грає в романтичних комедіях і мелодрамах. Вона знімалась у таких стрічках, як «Війна наречених», «Як позбутися хлопця за десять днів» і «Наречений на прокат». Крім того, Кейт – письменниця. На її рахунку вже дві книги, що стали бестселерами – про стиль життя і про харчування. А яким буде дев'ятнадцяте квітня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.